А зараз до кримінальної хроніки. Будьте уважними, у місті активізувались шахраї. Ось і мешканець міста впустив до оселі двох невідомих жінок, нібито для зняття порчі. Гості шахрайським шляхом заволоділи його чималими заощадженнями. А двадцятидворічна жителька села Вороньків на ринку в Борисполі придбала з рук золоті прикраси. Згодом з'ясувалось, що вони є дешевою біжутерією. Ввечері після Дня молоді до лікарні звернувся сорокарічний громадянин з переломами ребра. Тілесні ушкодження наніс мешканець Борисполя тридцяти п'яти років під час конфлікту між чоловіками. У Борисполі правоохоронцями на території одного із домогосподарств було виявлено понад тисячу кущів коноплі. У дев'ятнадцятирічного парубка на вулиці Київський шлях було вилучено паперовий згорток з марихуаною. Молодик стверджує, зберігав наркотик для себе. Працівниками ДАІ були затримані молоді люди, які намагались незаконно заволодіти автомобілем «Опель», що належить жителю Борисполя. Троє чоловіків помітили авто, яке перебувало без нагляду, неподалік С Т О і вирішили викрасти його. Співробітникам дорожньої інспекції вдалося зупинити злочин на гарячому. У місті водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та виїхав на узбіччя, де машина перекинулась. вісімнадцятирічний пасажир отримав забої тіла. Також Державтоінспекція попереджує водіїв про те, що жодні документи та спецперепустки не дають водію уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху.